Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Анастасія Вовк. Побачимось на полуничних полях. Перш ніж вийти на двір, старий поклав до кишені новий кисневий балончик і перекинув через шию кисневу маску. Солю, я пішов. Сьогодні прилетить дрон із продуктами. Повернуся раніше. Він знав, що дружина навряд чи відповість, тож вискочив і швидко, щоб не випускати зайвий кисень, зачинив за собою двері. Розрідженим повітрям дихалося важко, але він постановив економити запас і скористатися маскою уже на зворотньому шляху. Стежина з гравію рипіла під ногами і повторювала вигини даху над собою. Сонце піднялося над обрієм, і старий спітнів. А щоб їх! Нічого цих падлюк не бере. Тадей угледів обабіч стежки сліди на гарячому піску. Хоч як це не було неприємно, але марнувати час і розглядати лунки діаметром у стогривневу монету він не міг. Чоловік ішов до мети і шпетив останніми словами тварюк, що постійно збільшувалися і пожирали усе навколо, окрім щедро розкладеної отрути. А от і саморобний купол, перероблений із каністри для води. Під металевою сіткою і прозорим пластиком Тадей побачив оновлення – маленьку білу квітку на тонесенькому стеблі. Він впав на коліна, сам не знаючи, від втоми чи від полегшення, і притулився чолом до боку колишньої каністри. Ти виростеш, ти обов'язково виростеш. Він обхопив руками купол, ніби гігантську шкаралупу. Зараз треба подихати. Я пильнуватиму. Старий звів лопату і приготувався до оборони. Зняв пластикове накриття. Листочки затріпотіли від вітру. Тадей вже не міг милуватися, лише гарячково кидав погляди навколо.
Рожевий ніс показався з-за каменю. Втягнув повітря, і сіра пляма кинулася до людського скарбу. Ось тобі! Лопата впала плазом на масну пацючу спину. Пацюк завалився на бік і з нападника перетворився на кордон між людською надією і тваринним голодом. За наступні десять хвилин іще п'ять пацюків випробували долю, але навіть не встигли добігти до першого. Чоловік налив трохи води під кущ, пирснув кисню і знову накрив рослину. Вибач, але довго гуляти не вийде. Бач, що коїться. Клятих почвар усе більше і більше. Завершивши догляд, Тадей з полегшенням надів кисневу маску. Ще кілька глибоких вдихів він стояв, видивляючись загрозу. Але, втративши контакт із запахом, пацюки втратили і інтерес. У будинку Тадей дав волю словам. Говорити із дружиною, навіть якщо вона рідко коли відповідає, значно приємніше, аніж із кущем. І звідки тільки такі здоровенні беруться? Усе всохло, лише вони ширшають і довшають. Жеруть і взуття, і силіконові кришки, і всього їм мало. Дружина дивилася у маленьке вікно і кивала, чи то Тадею, чи то власним думкам. Вікно виходило на задній двір, туди, де колись давно був сад. Прилетів дрон, залишив тижневий запас консервів та кисневий балончик. Тадей втретє за день випустив трохи повітря, прочиняючи двері. Тринадцять банок він розставив у шафі, а чотирнадцяту відкрив. Єдиний розпізнавальний запис на ній був унизу дрібним шрифтом: «Квасоля у власному соку». Решту етикетки заповнювало оголошення про винагороду, як і на інших тринадцяти нових консервах та тисячі порожніх бляшанок, що громадилися у дворі. Тадей висипав квасолю у дві сталеві миски і, як завжди, сів на ліжко біля дружини. Соломія, не виринаючи із задуми, почала їсти. Вона жувала квасолинки повільно, по одній, і ця вишуканість стримувала Тадея, який міг би проковтнути усе зараз. Він замилувався. Навіть у старості та хворобі його дружина зберегла притаманну їй чарівність.
Шафа із консервами виблискувала чистим металом і вабила погляд. Етикетки обіцяли мільйон тому, хто виростить рослину, придатну для їжі. Навіть квасоля із хрускотом піску здавалася смачною, коли Тадей читав це і згадував свій кущ. За мільйон можна повернути радість Соломії, можна купити багато кисню і нових продуктів. Він поцілував дружину у чоло і прибрав порожню миску. Ти знаєш, можливо, життя незабаром покращиться. Дружина подивилася на нього. У втомлених та вицвілих очах він побачив питання. Чоловік продовжив. Віриш, на незараженому клаптику дещо росте. Шкода, що у горщику з тією землею досі нічого не приймається, але нічого. Я ходитиму, і результат буде. Соломія усміхнулася кутиками блідих губ і накрила рукою його зморшкувату долоню. Тадей відчув ком у горлі. Це була не перша спроба. Щоразу він обіцяв собі не дарувати передчасних надій дружині, але щоразу не стримувався. Я зможу, Люба. Я уже біля мети. Він підняв її тонкі пальці, притулив до неголеної щоки і потерся, як безпритульний кіт. За два з половиною тижні розклад порушився. Пополудні прилетів незамовлений дрон і кинув безкоштовну бляшанку із оголошенням. Всередині були мариновані сливи, а етикетка оголошувала програму переселення на Марс, якщо їстівна рослина не віднайдеться через місяць. Тадей затримався на ганку, перечитуючи текст. За звичкою він шепотів думки вголос. Отже, землі кінець. Треба відправити сьогодні. Може бути і більше мільйона. За цегляним парканом на пагорбі з'явився транспорт, що наближався від сусідньої садиби. Сусіди жодного разу не навідували його. Тадей не вірив у збіги, тож завбачливо надів кисневу маску і підтюпцем побіг до рослини. Там він накидав на купол лахміття, нагріб розкидані бляшанки. Небезпека швидко наближалася і набувала обрисів квадроцикла. Здіймаючи стовпи куряви, Тадей заквапився до паркану.
Прості розсібні ворота, встановлені іще до тотального забруднення, і тоді не вирізнялися особливою надійністю, а за довгі роки встигли ще й добряче заіржавіти. Тадей ніколи не замислювався над їхнім оновленням. Думка про це майнула у нього, коли метал вигнувся, одна стулка злетіла із петель, і у шпарині між рідним обійстям і навколишнім світом загарчав квадроцикл. З-за керма вистрибнув значно молодший і вищий за Тадея чоловік. Він опустив кисневу маску і закричав, не шкодуючи голосу, як не пошкодував і власний транспорт. Ти чув про Марс? Я не дам тобі все спаскудити. Я хочу туди. Де воно? Де те, що ти вирощуєш? Тадей відкривав і закривав рот, збираючись із думками. Ти, ти не маєш права. Його рука тряслася, вказуючи на руйнування. Це, це злочин. Злочин буде, якщо ти й далі потякатимеш, дурню. Показуй, що у тебе є. Чоловік штовхнув старого і, не чекаючи на відповідь, побіг у бік будинку. Тадей кинувся за ним. Можна було бігти мовчки і дихати наповну, або ж переконувати. Він обрав друге. Маска на бігу розхитувалася і стукала у кістляві груди. Стій, я повідомлю управління поліції. Ти робиш помилку. Від криків у горлі почало дерти. Молодик добіг до прогулянкових стежок і помчав оглядати засипані непотребом стовби, які тримали дах із сонячними панелями. Загалом стовпів налічувалося тридцять шість, по вісімнадцять зліва і справа. Кущ ховався з лівого боку, біля сьомої пари. Сусід вгадав зі стороною. Ти збожеволів! Це моє майно! Тадей наздогнав агресора і схопив його за руку, намагаючись відтягти. Та марно. Молодик легко скинув старечу долоню. Я бачив, тобі доставляли добрива. На біса тобі добрива, щоб паркан краще ріс. Де твоя рослина? Віддай мені, якщо не хочеш, щоб я її знищив. Сусід перекидав каністри, стільці, тюки із бляшанками. Він впевнено просувався до схованки. Під сонцезахисним костюмом проступали напружені м'язи. А ось і замаскований кущ. Поруч піском присипало завжди актуальну лопату.
Руки Тадея самі схопили довгий держак і з широким розмахом опустили лопату на потилицю, що схилилася над куполом із рослиною. У розкиданому мотлоху знайшлася й мотузка, якою старий обв'язав чоловіка, закріпивши кінець на стовпі. Тоді Тадей повернувся до дружини. Вона не змінила пози від ранку, лише її погляд посунувся за єдиною хмаринкою на запелюженому небі. Соломія облизала потріскані губи, але вони все одно лишилися сухими. Тадей сів на краєчок ліжка, намацав на вишитій квітами ковдрі її гарячу долоню та поцілував такими ж сухими губами. Як ти? Соломія повільно і важко повернула голову. Ти пам'ятаєш, як ми познайомилися? Чоловік судомно ковтнув. Дружина дуже вчасно повернулася до тями. І, звісно ж, він пам'ятав і довжелезне поле полуничних кущів, і своє дитяче передчуття солодкого, і найкрасивішу на світі дівчинку. Тадусику, як господар плантації, покажи усі сорти і почастуй гостю, сказала тоді бабця. То наша сусідка Соломійка. Так, Люба, пам'ятаю. Я закохався у тебе з першого погляду і вибирав для мене найбільші і найчервоніші полуниці. То був мій найкращий день. Чого іще можна бажати від життя? Дружина зазирнула йому в очі, як тоді, проникливо і перелякано. Тадейчику, мабуть, я не протримаюся до завтра. Як думаєш, люди відновлять втрачене? А вже ж, ти ж сама бачиш, наскільки усі зацікавлені. Чоловік затримав погляд на консервних бляшанках. Мільйон за рослину. А що він буде робити із мільйоном без Соломії? Швидко ковтатиме кращі консерви, облаштує третій дах для захисту від сонця.
Тадей скинув купол, устромив лопату в ґрунт і перевалив грудку землі із кущем до бляшанки. На зв'язаного чоловіка він не зважав. Соломіє, диви, що я маю для тебе. Тадей вклав у її руки найцінніше, що мав. Зіниці дружини розширилися, губи від здивування розтулились, і вона прикрила їх рукою, як тоді, у дитинстві. Але ж як, Тадею? Це ж мільйон чи ні? Мільйон скасували. Тадей дивився на дружину, не кліпаючи. Це тобі. Їж. Як і в дитинстві, я хочу подарувати тобі усі полуниці світу. Соломія лише з третьої спроби наважилася доторкнутись до ягідки із червоним боком. Зірвавши, милувалася нею і не клала до рота. То їх багато? Можна просто їсти? Її голос слабшав. Тадей кивнув. Цілі поля. Соломія, із пошаною, якої не бачила жодна квасолина, переклала ягоду на язик. Поки вона з насолодою жувала, її очі заплющились. Тадейчику, вона така солодка і смачна. Ми знову малі на полуничному полі. Я хочу бачити їх у вісні. Подих вирівнявся, і Соломія заснула. Чоловік тримав її за руку, допоки сам не заснув. Скрутившись у ногах ліжка, він засопів в одному ритмі з дружиною. І в обох на вустах була усмішка. А прокинувся лише Тадей. Може, й прокинувся тому, що зник цей, хоч і тихий, але звичний та рідний звук. Над обрієм повільно спливало сонце, повертаючись на місце, як камінь Сізіфа. Тадей поцілував дружину востаннє. Побачимось на полуничних полях, Люба. Потім поправив ковдру і, як був без кисневої маски, рушив на двір розв'язати сусіда, якому уже ніщо не заважатиме летіти на облаштований Марс.
Анастасія Вовк. Побачимось на полуничних полях. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, що у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пані Анастасії на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!